Пускай вони вийдуть сюди перед людьми. Да, сейчас, сейчас вони вийдуть і скажуть.
Там нема людей, там якісь ублюдки. Люди тут.
Я прийшов.
Звертаємося до діючої влади з наступним. Перше. Вимагаємо негайну мобілізацію силових структур для підтримки східних областей у боротьбі проти сепаратистів терміном двадцять чотири години від цього моменту, дев'ятнадцять тридцять чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. У разі невиконання вимагаємо не перешкоджати, а максимально сприяти громадській ініціативі активістів Євромайдану у боротьбі з сепаратизмом по всій території України. Вимагаємо відставки Арсенія Авакова у відповідності до висунутої вимоги Центральної ради сотень Майдану від двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Один, одна декада, десять днів, враховуючи раніше подані законопроекти до Верховної Ради.
Все, все стоят! Вот там!
Пацаны, вы что, гоните? Стояти на місці!
Пропустите сотников, скажите, сотники проходят и все. В чем вопрос? Без автомата.
А он не хочет его оставлять.
Сила и честь! Сила и честь!
Пройшло засідання, де була організована координаційна рада Майдану. І було вирішено з предложеннями до тих сотенних, які туди приходили інколи і були там, Приєднуватися, щоб об'єднати Майдан в один орган. Після цього вони знехтували цими предложеннями. Ну і, соответственно, вирішили, потім як почули, що тут іде віче, то прийшли і попиталися з автоматом прорватися і показати, що вони є влада, сила. Це самооборона, яка спонсорує, яка з діючою владою є в дуже близьких відносинах.
Насправді найголовнішим планом було сьогодні розбудити Майдан. Це те, що народилося отам от перед Ен Бе О, щоб народ побачив, що все живе, щоб все нормально, що ось ми тут нікуди не ділися. Народ прийшов, народ розбудився. Значить, Рада сотників, значить, ми підкоряємося завтра до Верховної Ради вимагати відставки. Владу, знаєте, кажуть, на переправі коней не міняють, але ж це ж не коні. Це кучер, який дуже погано керує. Коні – це ми, по суті. Ми коні, яких витягли їх туди. Значить, конів не міняють, а ми такі самі, ми далі впахуємося. А от кучера варто поміняти.
Пацано, самооборона сюда!
Стоять до кінця будемо! До кінця! До кінця!
Завтра нам повесят сюда флаг России, и все, и что будет? Мы продали страну, получается. Народом продали, смотря как нас продают.
Народ не продается.
Народ не продается, мы не продаемся.